Так, є.
Своїм шляхом. Олечка, привіт!
Привіт, привіт.
Привіт!
Видно, чути?
Да, видно, чути. Привіт, моя зіронька. Бо я, скажу, ти дуже довго балакаєш, да, тебе не переслухати. <laughs> Хорошо, Олечка. Олечка у нас взагалі зірка. Ну, взагалі я не розраховувала на те, що хтось закриє статус, да, і, ну, тому що це дуже такий затяжний процес, і особливо, коли людина з нуля, без досвіду в мережевому, без досвіду, ну, такого активного ведення Інстаграм, да, то я взагалі не розраховувала на те, що буде якийсь статус. Але Оля <laughs> взяла і порвала всі наші розраховування, нерозраховування. І абсолютно без досвіду в MLM, без досвіду в соціальних мережах Олечка за минулий каталог закрила перший статус, статус партнера. Олечка, ми тебе всі вітаємо. Якщо наш Сінан зараз тут, буде дуже приємно побачити від Сінана також сердечки. Сінан – це одна з моїх перших зірочок, <laughs> майбутній директор компанії UNICE. Розкажи, будь ласка, Олечка, як для тебе в цілому марафон, які емоції ти проживала? А, Сінан, вітай!
Дякую. Дякую, дякую. Ну, почну з того, <laughs> боже, які емоції.
Супер! Скажи приємно.
Це взагалі <laughs> круто. Почну з того, що я взагалі ніколи не уявляла себе в мережевій компанії і те, що я можу бути навіть консультантом, не те, щоб лідером команди.
Угу.
Звичайно, коли Ліля запропонувала марафон, чому б не спробувати? Нічого не втрачаю, можливо, щось з цього вийде. Звичайно, я не розраховувала на якийсь там результат, думаю, ну, спробую, подивимося, як буде. Тому що я почала користуватися косметикою ще в вересні місяці, мені сподобалось, але я думаю, спробую, там, можливо, ще когось зацікавить. Почала виставляти ці сторіс в себе в Інстаграм. Звичайно, ну, там хтось там подивився, хтось лайкнув, але ніякої зацікавленості не було, тому що я це робила там 2 рази в місяць, думаю, щоб не надоїдати. І, звичайно, коли Ліля запропонувала марафон, я думаю, це взагалі круто, тому що зрозуміти, як взагалі це робити, з чого почати і в якому напрямку взагалі рухатися. Коли почався марафон, ми написали свої, що ми хочемо отримати в результаті. Там я також сиділа і думаю, ну, написати мало також не хочеться, але щоб же ж і не загнути <laughs> собі.
Угу.
<laughs> планку. І написала я, щоб до мене в команду додавалось 3 людини. Ну, я думала, що, не знаю, думаю, ну напишу 3, ну можливо, хоча б одна людина додається, буде типа клас, але напишу 3, щоб було таке жага до чого стремитися. І в результаті в моїй команді 7 чоловік за місяць, я взагалі в шоці.
Клас.
Буквально на третій день до мене зареєструвалася перша людина, і це був такий шок, це було пізно, вже ввечері, і я там не могла заснути півночі, тому що, типа, як так взагалі відбулося? Я ні до кого не приставала, нічого нікому не впиху, не втирала, а люди приєднуються. Потім вже там друга людина, це, ну, друга людина, третя, і коли це починають запитувати, а як оформити дисконт, я в смислі, вам всім треба, ну, сама я нікому сама нічого там навіть не писала, не...
Дякуємо, Сіна. Зараз ми помахаємо вам також. Дякуємо вам дуже за увагу, за те, що приділили час нашому ефіру. Дякуємо, обіймаємо вас.
Так, я була шокована тим, що я нічого нікому не заставляла, не нав'язувала, і люди зацікавились, тому що був правильно побудований мій якби контент. Я почала розповідати, чому це вигідно, для чого, і сторінка почала вибудовуватись так, що коли зайшли на мою нову сторінку люди, вони побачили, що я їм пропоную. І це взагалі дуже круто. І не треба було, знову ж таки, повторювати одну і ту інформацію. Вона вся вже є в постах, є в сторіс. Заходь, читай, хочеш подзвони, я розповім, хочеш почитай, як тобі зручніше. Ну це дуже круто. Сама би я 100% би не справилась, тим паче за один місяць, ну це взагалі. І десь, мабуть, пройшло тижня-два, коли ми там вийшли в перший прямий ефір, і коли ми розповіли про продукцію, показали наживо, до мене поступив перший запит з Інстаграму на заказ. Тут теж, я коли відкрила повідомлення, і вона: Оля, я хочу, і там сторінка така-то, те-то. Ну, <laughs> це дуже круто, це як ото якийсь фільм фантастика. <laughs> В смислі це відбувається зі мною. <laughs> Да, ну, клас, емоції круті. І ось так, да, з Інстаграму я хотіла також там декілька продажів, але ось написало дві людини з Інстаграм, одна, хотіли замовити дві, але одна замовила, а одна оформила собі дисконт і Але, в принципі, всі, хто зареєструвався, це всі з Інстаграму, це не знайомі.
Угу.
Знайомі, як в мене купували, там я робила знижку, тепер я, звичайно, знижку вже не роблю, тому що все, це моя робота. <laughs> Тепер, да.
Правильно, ти поважаєш свій труд і починаєш цінити. Молодець, супер. Це позиція лідера, це вже позиція лідера, супер.
Тому, так, тепер уже і, ну, місяць, навіть, я не знаю, так пройшов на такому позитиві, тому що це так, ти цілий день в Інстаграм, ти на це витрачаєш часу, але це і заряджає. Ну, наприклад, для мене це круто, коли я в якомусь процесі. На даний момент я знаходжусь в декреті, щоб так було зрозуміло, з півторарічною дитиною, тому час він якби і є, і його одночасно нема. Коли з'являється хвилинка, ти робиш ці наперед заготовки, тому що вже є, Ліля розповіла, які треба теми підняти, як їх оформити, де оформити. В вільну хвилинку я цим займаюсь, потім з дитиною гуляю, тут і сторіс зняла, як ми гуляємо, і виклала пост. Ну, все так закрутилося, і була перша ціль – це захопитись мережевим, я захопилась 100%.
Так. Клас.
Я просто тепер такі вже плани, <laughs> думаєш, так. <laughs> Ну, темп я збавляти не збираюся, тому що якщо за перший місяць я отримала вже і продаж, і вже змогла як консультант себе проявити, і як лідер, то, я думаю, є до чого стремитись далі. <laughs> Без Лілі і без марафону такий результат неможливий, це 100%.
Звичайно. Я думаю, що він був би можливий, тому що ти, не хочу казати жінка, я не люблю це слово, ми всі дівчата. Ти дівчина така цілеспрямована, ти дівчина, яка працює над своїм саморозвитком, над своїм мисленням, це дуже відчувається, це дуже, ну, помітно. Якби ти хотіла, ну, якби ти, скажімо так, задалася б цією ціллю, ти б все одно до цього дійшла, просто для тебе б це було б, ну, набагато довше. Це б, знаєш, ну, справді було б не за місяць, це б, ну, може б навіть рік, тому що, ну, ти б не вижимку саму, а інформацію збирала б там по крупіцям. От, просто це для тебе було б довше, у нас цього часу немає, у нас життя дуже швидко плине, і, ну, саме тому я ж кажу, все розклала по полочкам, дала вижимку, ви вже знаєте, що робити, і запустилися, пішли. Дякую, дякую за підтримку, Ксюшечка. Олечка, скажи, будь ласка, от все ж таки є у людей до сих пір це сприйняття, що мережевий – це про нав'язування, що обов'язково треба втюхувати, треба впарювати, треба приставати. Людина тобі каже «ні, відчепись», а ти їй все одно кажеш «та йди сюди, я тобі розкажу, де купити слона». От в тебе в команді за минулий каталог 7 реєстрацій, так? Звичайно, що не всі зробили замовлення одразу, це нормальний процес в мережевому, так? В тебе 7 реєстрацій, в тебе перший статус за маркетинг-планом без досвіду в мережевому. Скажи, будь ласка, скільком людям ти нав'язала якусь думку, продукт або знижку?
Жодної. Жодної нав'язаної думки, жодного... Якщо запитали, я розповіла. Ось так було. Всі запитали самі. Нікому мені не довелось казати, що... По-перше, це було для початку і незручно. Це зараз я, в принципі, можу сказати, ось візьми каталог, якщо хочеш, погортай.
Угу.
А на початку, звичайно, така там ще з каталог заховала, він там є, ну як це я його дістану? Тобто і люди самі побачили в Інстаграм, що я пропоную, і у кожного була якби різний цей час. <laughs> Хтось запитав перший день, хтось видивився ще 2 тижні і потім вже зацікавився, бо дивиться, що продукція, якусь я щось інформацію даю, і тут можна вигідно купити, і якісна продукція, і самі почали задавати питання. Тобто всі, хто в моїй команді, прийшли самі до мене. Нікому мені запропонувати не довелося.
Супер. Супер. Дякую, Олечка. Катя, дякую за підтримку. Ксюша, дякую за підтримку. Також Ксюша написала, вже не треба нічого втюхувати, в наш час нашу продукцію шукають і люблять. Абсолютно погоджуюсь на 100%, що нашу продукцію вже шукають. Тобто UNICE – це вже бренд, це не просто каталог з продукції, це бренд. Немає часу нав'язуватись, 100%, просто фраза в саме серденько, як то кажуть, немає часу та й немає потреби. Насправді ми, я ж кажу, ми просто ділимося своїм шляхом, ми просто розповідаємо про каталог, про продукцію і все, ось і все. Тобто, ну, ми в дуже крутий час живемо, просто в дуже крутий час, коли ми ділимося своїми процесами, ділимося своїм життям, і до нас приєднуються люди, які також хочуть змінити своє життя, або хоча б принаймні там економити, або замовляти класний продукт. От і все. Тобто я просто топлю за те, щоб у людей, ну, більшої кількості людей змінилося ставлення до мережевого, да, тому що все ж таки ще є ось те скептичне ставлення, що це лохотрон, що тут про нав'язування і так далі. Я прям горю тим, щоб донести людям, що це не так. Це було так в процесі еволюції мережевого, зараз це взагалі не так. І наш марафон, і твій, Оля, результат за 4 тижні з нуля – це просто пряме тому підтвердження. Тому я вітаю тебе, молодчинка, я тобою просто пишаюся.
Дякую.
Тримаємо курс далі, молодець.
Все.
<laughs> І я дивлюсь, як ти впевнено зараз себе почуваєш в прямому ефірі, це просто кайф.
Пока. Дякую. Да, до речі, це був страх такий.
Дякую тобі, Олечка, що поділилася.
Да, страхи, які всі бореш, тому всім швидко в марафон, хто хоче побороти свої страхи і вийти на новий рівень. <laughs> Все, па-па.
Дякую, Олечка. Дякую, моя хороша. Пока.